Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року напарник колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс надав інтерв'ю трьом мережам: C N N під час передачі State of the Union, C B S під час передачі Face the Nation і N B C під час передачі Meet the Press. І зараз ми коротко обговоримо основні тези, які висловлював Джей Ді Венс під час відповідей на запитання телеведучих. Розпочнемо ми аналіз його інтерв'ю C B S Face the Nation. Перше запитання тут було наступне. Чи залишите ви війська Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході, чи адміністрація Трампа їх виведе, і це підв'язувалось під війну Ізраїлю з Хамас? Венс зазначив, ми підтримуємо Ізраїль, Іран має кошти на протистояння з Ізраїлем через послаблення санкцій. Також він зазначив, що виведення військ з Близького Сходу буде неправильним сигналом. Тобто Венс і Трамп, вони не будуть розглядати питання, яке стосується виведення військ з Близького Сходу станом на зараз. Ми не знаємо, чи ця позиція буде змінена. Друге запитання. Ф Б Р заявило про фейкове відео, яке поширилось Росією, де рветься бюлетень начебто в штаті Пенсільванія. Яку ціну має заплатити Москва за спробу маніпулювати американськими виборцями? Венс зазначив, що багато країн маніпулюють нашими виборцями, і це погано. Ми повинні зупинити війну Росії проти України. Тобто після цього, як він відповів на запитання з приводу маніпуляцій американськими виборцями, він перейшов на тему війни Росії проти України, зазначивши, що її потрібно зупинити. Третє запитання: чи передбачається у Пенсільванії будь-який судовий процес щодо виборів з боку сторони Трампа Венса? Венс зазначив, що комісії у Пенсільванії працюють добре, краще, ніж у дві тисячі двадцятому році. Виборці мають проголосувати за нас. Тобто тут конкретної відповіді ми не почули, чи можуть бути якісь майбутні судові процеси у Пенсільванії у випадку, якщо результати не будуть влаштовувати Трампа та Джей Ді Венса. Четверте запитання. Чи має ваш квиток Трамп-Венс Проблему із жінками, враховуючи негативні коментарі республіканки Ліз Чейні. Венс зазначив, що він не думає, що вони мають таку проблему. Далі він розкритикував батька Ліз Чейні, який був причетний до вбивств арабів на Близькому Сході за думкою як Дональда Трампа, так і Джей Ді Венса. І, власне, останнє запитання в межах цього ефіру. Чи можете ви запевнити американців, що будете дотримуватись Конституції і що Дональд Трамп теж буде дотримуватись основного закону? Венс зазначив, звичайно, ми будемо це дотримуватись, загроза для Конституції йде від Камали Гарріс. На цьому інтерв'ю на C B S було завершено, і далі ми переходимо до N B C News Meet the Press. Тут перше запитання було таке: ким ви бачите Путіна? Противником чи союзником? Венс зазначив, що ми бачимо його як противника. Ми повинні завершити війну в Україні, ми не воюємо з Росією. Тобто, знову ж таки, акцент на завершенні війни якнайшвидше. Друге запитання. Трамп був президентом в момент, коли Росія вже знаходилася в Криму. І який коментар Венса з цього приводу можна почути? Венс зазначив, що Росія почала вторгнення в Україну за президентства Барака Обами. Третє запитання щодо ролі Сполучених Штатів в Північно-Атлантичному альянсі за Трампа Венса. Так, яка ця роль буде? Венс зазначив, ми будемо дотримуватись зобов'язань щодо НАТО, але це має бути сильний альянс. Багато країн НАТО зробили мало щодо України, тобто це повторення тих тез, що Європа вона має більше вкладатися у війну Росії проти України, ніж це робить Америка, по тій причині, що Європу та Америку розділяє континент, про що раніше також говорив Дональд Трамп. Наступне запитання: чи вважаєте ви, що Адам Шіф та Ненсі Пелосі є більшими ворогами Сполучених Штатів Америки, ніж Росія та Китай? Венс зазначив, що Росія та Китай є наші супротивники, і знову ж таки повернення до тези, що з ними потрібно налагоджувати відносини, і, власне, війна Росії проти України має бути завершена. І останнє запитання стосувалося коментаря Келлі, що Трамп, він є фашистом.
І Міл також приєднався до цього коментаря. Венс зазначив, що Мілі Келлі є незадоволеними працівниками, яких колись звільнив Дональд Трамп. Далі Венс зазначив, що Міністерство юстиції переслідує Дональда Трампа за кримінальними звинуваченнями. На цьому його інтерв'ю на N B C було завершено. Тепер ми перейдемо до найцікавішого. Це його інтерв'ю C N N в контексті передачі Face the Nation. Перше запитання було таке, це знову ж таки слова Келлі про Дональда Трампа. Венс зазначив, що Джон Келлі ненавидить Трампа, Трамп є політиком миру, і далі була велика перепалка з Теппером. Тобто вони першу половину передачі намагалися розібрати ось цей коментар Келлі. І, власне, як Венс до цього ставиться, в мене загалом склалось враження, що Теппер, так, телеведучий, який брав інтерв'ю Венса, він хотів фактично вибити якусь відповідь з Джей Ді Венса, але при цьому Джей Ді Венс, він стояв на своєму, що Трамп не є фашистом, і загалом слова Келлі потрібно піддавати під великий сумнів. А далі загалом Венс зазначив, чому ми тривалий час обговорюємо слова Келлі, замість того, щоб говорити про питання міграції, про питання економіки і інші важливі проблеми для американців. І, власне, далі Теппер перерахував посадовців колишніх Трампа, які його не підтримали. І Венс знову ж таки зазначив, що ми повинні говорити про нагальні проблеми громадян Сполучених Штатів Америки, а не про позиції колишніх посадовців Дональда Трампа. І ще було одне запитання, чи будете ви віце-президентом для всіх американців, так, в незалежності їх партійної приналежності, демократи це, республіканці, чи це незалежні виборці. Ну, Венс зазначив, що так, він буде віце-президентом для всіх американців. І фактично тут можна підводити риску під цим інтерв'ю, тому що якихось конкрет-, конкретних речей щодо політики Венса ми не почули якраз через те, що була ось ця перепалка про Келлі. Які висновки ми можемо зробити за результатами цих інтерв'ю? Венс відповідав на запитання щодо війни Ізраїлю з Хамас, впливу Росії на вибори, дотримання Конституції, війни Росії з Україною, позиції Келлі щодо Трампа. І другий висновок, він стосується інтерв'ю C N N, яке нагадувало дебати Венса з будь-яким демократом, чи це Камала Гарріс, чи це Тім Волц, чи це там будь-який конгресмен чи сенатор. По факту все звелось до обговорення коментарів Келлі щодо фашизму Трампа, так? І вже далі там згадувалися інші посадовці, які теж негативно висловлювалися про Дональда Трампа. C B S News і N B C News тут інтерв'ю були набагато спокійніші і не було таких тривалих перепалок, як це спостерігалося на C N N. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!